Вітаю, друзі! Цей П К я збирав два місяці тому. В мене, як завжди, проблеми з швидкістю виходу відео. Та все ж таки, сьогодні покажу цікаву збірку з топовим Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D, в пару до якого стане п'ятдесят вісімдесят. Не будемо нікого ні за що тягнути, попрошу тільки перевірити підписку на канал та поставити лайк. Процесор, повторюсь, Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D. Коштує цей камінь сорок тисяч гривень. І не кожен може для себе оправдовувати його ціну порівняно з молодшими версіями. Та характеристики радують душу. шістнадцять ядер, тридцять два потоки, тактова частота п'ять і сім, об'єм кешу ель три сто двадцять вісім мегабайт. Це Zen п'ять мікроархітектура з техпроцесом чотири нанометри. Термопакет цього монстра сто сімдесят ват заявлений. Якщо хочете, щоб було тихо, бюджетною водою не обійтись. Хоча можна і трохи зекономити порівняно з сьогоднішнім варіантом. Готова система водяного охолодження Corsair iCUE Link Titan триста шістдесят R X L C D коштує п'ятнадцять тисяч гривень. По продуктивності біля неї молодша версія від Corsair, яка не має монітору на водоблоці, тому якщо він вам не потрібен, можете брати її. А також тут є сенс розглянути в рази бюджетнішу водичку від M S I та Be Quiet. Пакування приємне, як і комплектація, виконання на висоті, преміальність продукту на лице, як виконані всі кабелі, це просто захват. Та не забуваємо, що це не безкоштовно. Ми за це заплатили купу грошей, і так воно має бути. Сумісна ця вода з свіжим вісімнадцять п'ятдесят один, ставив я її на два вісім п'ять кей, і якщо чесно, колосальної різниці в тесті, де процесор був на споживанні у двісті п'ятдесят ват, у порівнянні з водичкою від M S I я не побачив. Тому і справді значну частину ціни ми платимо якраз таки за виконання, зовнішній вигляд і якісний L C D дисплей. Вентилятори по сто двадцять міліметрів, які мають і декоративні накладки, можна їх перечіпляти зі сторони на сторону за потреби, обертаються зі швидкістю від трьохсот до двох тисяч ста обертів на хвилину. Рівень шуму в районі тридцяти п'яти децибел. Сам радіатор алюмінієвий з гарною густотою ребер між доріжками для рідини. Трубки, як і їх конект між радіатором та водоблоком, виконані якісно, мають довжину в чотириста п'ятдесят міліметрів. Водоблок мідний, з чудовою поліровкою, на ньому два і один дюймовий дисплей з роздільною здатністю чотириста вісімдесят на чотириста вісімдесят пікселів. Відображати він може по класиці як температури системи з різними анімаціями, так і анімовані гіфки на ваш вибір. Навколо нього сорок чотири R G B світлодіода з індивідуальною адресацією.
Дуже яскрава насичена підсвітка. Побачимо її в повній красі трішки пізніше. Монтується вода зручно, контролер, який я вивів на задню частину, магнітний, все продумано добре, та головне при монтажу не поспішайте, дотримуйтесь завжди інструкції. Чи багато чи мало я розказав про воду, пишіть в коментах, далі буде багато цікавого та перервемось на щось звичайне. ес ес ді Kingston Renegade на два терабайти. Тут все простіше і вже нам зрозуміліше. Топовий ес ес ді з величезним ресурсом та швидкістю. Та все ж таки, якщо потрібен буде більший упор саме в робочі задачі, зв'язані з передачею файлів, гляньте в сторону самсунговської прошки дев'ятсот дев'яносто. Оперативна пам'ять G-Skill Trident Z п'ять Royal Silver, кіт з двох планок по тридцять два гігабайти, в сумі шістдесят чотири гігабайти на частоті шість тисяч чотириста. Коштує такий кіт більше десяти тисяч гривень, в принципі по ціні як топова пам'ять від Kingston. Чи є між ними колосальна різниця? Ні, там кращі таймінги, а тут перекривається вищою частотою. При виборі можете спокійно орієнтуватися саме на зовнішній вигляд. Як на мене, ця пам'ять виглядає неймовірно. На жаль, у мене немає ще змоги знімати П К красиво, так як бачу їх я, як вони виглядають вживу. Підсвітка з насичених кольорів перетворюється в тусклу білу. Накопичу на камеру, надіюсь, в цьому році, то буде куди красивіше. Схема таймінгів тридцять два, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять. Материнська плата Asus ROG Strix на бі вісімсот п'ятдесят чипсеті Gaming Wi-Fi. Можна взяти дешевше, та замовнику сподобалась ця по зовнішньому вигляду. Та і при переплаті різноманітній у всіх кінцях цієї збірки тут вона не страшна. Материнка своїх коштів варта. Уточню одразу, чому я сказав за переплату, бо багато людей вважають, що якщо щось у збірці працює не впритик можливостей, то то безглузда переплата. Так от, у цій збірці і справді на чомусь то можна було зекономити. Це очевидно, та не всім це потрібно. Тут у нас потужна система живлення шістнадцять плюс два плюс два, накрита насправді трьома радіаторами, а не двома, як може здатися. Один з них, так скажемо, внутрішній, можна побачити по термопрокладці на ньому, виділений саме для одного елемента, а саме для ю ес бі чотири. Живлення подається через два восьмипінових конектора. На самому чіпсеті радіатор не надзвичайних розмірів, але не зовсім стандартної форми. Глянувши на ліву нижню частину, побачимо схему аудіо. Тут хороший Realtek, а в придачу до нього ще й підсилювач Savitech. Конкретні моделі бачите на екрані, бо якщо буду диктувати, сильно забиває голову. Тут у нас вже сучасний Wi-Fi сім, Bluetooth п'ять крапка три, Антени просто застібаються, нічого вже накручувати не потрібно. У нас три слоти ем два версії п'ять крапка нуль і два слоти версії чотири крапка нуль. Основний радіатор неймовірного розміру і має цікаве нове кріплення. Радіатор на інших слотах масивний і кріпиться вже привичніше гвинтами. По зовнішнім портам всього з запасом. По внутрішнім роз'ємам материнської плати інформацію бачите на екрані, не буду розтягувати час відео. Та якщо про таке цікаво слухати, пишіть, бо в таких системах є про що розповідати, та буде не коротко. Відеокарта GeForce ар ті екс п'ятдесят вісімдесят, версія від Gigabyte Gaming о ес. Не сама топова версія, але одне з найкращих виконань середнього рівня, як по якості охолодження, так і по зовнішньому вигляду, мені здається. Щодо переплати за топові версії рог чи Aorus з водяним охолодженням, для звичайного користувача це не має сенсу. Хоча тут уже Asus TUF версія дуже хороша і не так далеко втікла по ціні, як вище зазначені. Зараз ціни вирівнялися. По зовнішньому вигляду в бюджеті плюс-мінус шістдесят п'ять тисяч зараз є вже і більший вибір. Чого варта тільки ем ес ай Vanguard з карбоновими вставками, та зараз не про них. Наша карта велика, довжина триста сорок міліметрів, займає по суті чотири слоти в товщину. Якщо корпус дивитесь компактний, то розгляньте коротші версії. Бо ще може і воду наперед захочете поставити, а нам ще бажано розмістити коректну комплектну підставку. До речі, дуже класна і надійна. Тут потужний товстий радіатор, при цьому використовується композитна металева паста для чипу, тому тепло з кристалу знімається швидко і гарно розсіюється. Допомагають з цим вентилятори Hawk з унікальним дизайном лопастей. Натхнений він аеродинамікою орлиного крила. Звучить пафосно, правда? Пафос в описі, по їх словах, несе ще й технічне навантаження. А саме, нам обіцяють, що така конструкція знижує опір повітря і рівень шуму, що дає змогу збільшити тиск повітря більше ніж на п'ятдесят три відсотки і об'єм повітря більше ніж на дванадцять відсотків. При цьому без шкоди для акустики. Загалом по характеристикам маємо шістнадцять гігабайт пам'яті типу джі ді ді ар сім, шина двісті п'ятдесят шість біт, в бусті чип бере дві тисячі сімсот тридцять, карта на пі сі ай Express п'ять крапка нуль, DirectX дванадцять, OpenGL чотири крапка шість, кількість ядер CUDA тут десять тисяч сімсот п'ятдесят два. По дизайну, думаю, все побачили. Живити все буде платиновий блок від Be Quiet на вісімсот п'ятдесят ват. Тут теж є інші варіанти, звичайно, щодо переплати за тисячоватний блок, тут уточню. Тисячоватного при апгрейді на ту ж п'ятдесят дев'яносто все одно не вистачить. А в цій системі нам вистачає вісімсот п'ятдесят. Треба переплачувати за тисячу?
Не думаю. По вибору блока від іншого виробника поки не впевнений. Якщо раніше було в нас два лідера, ще трохи блоків по типу Asus ROG, які побудовані на Seasonic, тільки будь добрий переплатити за підсвітку і дизайн, то зараз в лінійку топових блоків живлення вриваються всі. Воно і не дивно, показники споживання дурнуваті вже взагалі. Не те, щоб виглядали ті блоки погано зі сторони компонентів, та все ж таки, частіше всього в топові системи я ставлю Be Quiet або Seasonic. Дамо іншим виробникам ще трохи часу. Дизайн цього блоку вже всі бачили, він привичний нам. Тут платинова сертифікація, гарантія на десять років, гарна безпека і тихий ста тридцятип'ятиміліметровий вентилятор. До речі, свіжі Power Zone два класні, вже брав тести, можу рекомендувати. Класні блоки, чимось кращі за своїх прародичів, при цьому недорого, відносно. Пакувати все будемо в корпус ен зет ікс ті ейч сім Flow версію з ер ге бе вентиляторами, які об'єднані в один модуль. Трохи дешевше є версія без ер ге бе, корпус неймовірний. Чесно скажу, збираю в ньому тільки другий раз, минула збірка була не так давно з сорок вісімдесят Super, схожий по дизайну є ейч п'ять, та той мені взагалі не зайшов, я чомусь ще й не злюбив забір повітря на блок живлення саме зверху, а там саме так, знизу там глуха панель, блок живлення вентилятором вгору стоїть. Хоча це, в принципі, допомагає блоку пасивно краще охолоджуватися, бо тепло виходить наверх. Е, так, не про це, вибачте. Цей корпус великий, його габарити становлять сорок сім на п'ятдесят п'ять на двадцять п'ять сантиметрів, тому з обмеженим простором він не підійде. Та якщо простір дозволяє, рекомендую. Продув чудовий. Знизу напряму встановлюємо три сто двадцятиміліметрових вентилятора, блок живлення бере повітря з задньої частини окремо, спереді повна перфорація, в принципі вона тут скрізь, врізав в нього все, що завгодно, і при цьому буде ще й вільний простір. Карту можна встановити довжиною до чотирьохсот десяти міліметрів. Все дуже красиво і якісно виконано, але є нюанс. Відсутність пиловиків. Повна відсутність пиловиків. Для когось нюансом буде ще й його ціна, та все ж таки по маркетингу цей корпус не може коштувати п'ять тисяч гривень. Якщо дивитись фізично, то і корпус Cougar найдорожчий ніяк не може коштувати як стіл. Ну, по матеріалах, по розміру, ну ви зрозуміли. Там же і технологічно нічого надзвичайного немає, але маркетинг грає свою роль. Унікальний корпус не може коштувати як звичайний.
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling, uh. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb.
Саме для геймінгу, безумовно, буде класним варіантом взяти Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три D, який майже в два рази дешевший сьогоднішнього процесора. Топовий Ryzen сім можна взяти до двадцяти п'яти тисяч гривень, в той час як дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D коштує сорок плюс, майже тисячу доларів. Ми не будемо рівняти зараз дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс, тому що це якраз таки версія процесора, яка потрібна більше під робочі задачі. Ну і в геймінгу вона себе теж класно показує. Та для геймінгу не для кого вже не секрет, краще ікс три D версія. Якщо коротко і не сильно хтось хоче забивати собі голову, моя думка така. Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D – це дорогий процесор, який топовий для робочих задач і топовий для геймінгу. Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три D топовий для геймінгу. Для робочих задач він, звичайно, теж підійде, але це все ж таки набагато дешевше рішення, ну і зрозуміло, які тут результати у порівнянні. Але знову ж таки у кожного різні навіть робочі задачі. Але і в робочих задачах Ryzen сім в деяких моментах не сильно програє топовому Ryzen дев'ять, тому не у кожній ситуації вживу ви прям побачите колосальну різницю. Тому навіть перед тим, як перейдемо до зрівнень саме в іграх, можна сказати, що Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D не потрібен вам, якщо ви не хочете мати у себе у комп'ютері процесор самий топовий, по суті, Ryzen, який зараз є на ринку, який найдовше із всіх зараз існуючих, по суті, буде актуальним Ryzen. Щодо геймінгу, підібрав для вас зрівнення, де у нас трійка Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс, Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D наш сьогоднішній та Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три D. Є ігри, які потребують три D кеш, в тому числі і Кіберпанк. Якщо наш сьогоднішній Ryzen дев'ять та топовий Ryzen сім втримаються на рівні, то ми бачимо, наскільки велике відставання по кадрам у дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс. Немає три D кешу, до побачення. Але не у всіх іграх так. Ми можемо бачити на екрані зараз, що різниця мінімальна, і саме через моніторинг ми її будемо бачити. п'ять кадрів різниці, і, в принципі, це буде Пікова така різниця, дуже рідко вона, а так загалом три-два кадри, ми її без моніторингу не побачимо. При цьому і кожна локація може себе по-різному відображати, тому тут різниця видна саме при моніторингу. Теж вибір дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D неочевидний. Навіть у Stalker два колосальної різниці в F P S ми не побачимо між топовим Ryzen сім та топовим Ryzen дев'ять. Які висновки? Для мене висновки такі, що чисто під геймінг ідеальним варіантом за свої кошти буде Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три D. Якщо потрібна максимальна продуктивність у всіх аспектах, беремо Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D, це реально потужний камінь, який своїх коштів вартий. Хоча й різниця у офіційних магазинах в Україні між ними настільки колосальна, що почекаємо, можливо, якось вирівняються ціни, а може хоча б трішки. Бо тисячу доларів я для себе за цей процесор, наприклад, не готовий віддавати. Ваші думки чекаю в коментарях. Хто дивиться ще це відео, трішки анонсую. Я у магазині Click вибив для вас промокод на всі комплектуючі два відсотки, а на периферію п'ять відсотків. При збірці особливо такого П К досить гарна сума, ще на периферію залишається по суті від комплектуючих, а на периферію теж вам знижечка. Продублюю в описі всю інформацію. На сьогодні в мене все. Поки що пока.